Як розпізнати користь від тривожності? Хвилювання через стресові ситуації часто асоціюються в негативному ключі. Однак процес тривожності насправді допомагає. Треба тільки вчасно це зрозуміти і не поринати у тривогу та бездіяльність. Проблеми завжди мають рішення. Коли ми не можемо його знайти, організм активується, щоб швидше знайти вихід із складної ситуації. Хвилювання – це частина тривожності, але на рівні мислення. Вмикається так званий симулятор пошуку рішень. Мозок аналізує варіанти, програє хороші і погані сценарії. Тому тривога присутня в житті постійно. Вона допомагає підготуватися до невизначеного майбутнього і зробити все правильно. Дії – найкраще рішення від тривожності. Головне, що допомагає у складних ситуаціях, припинити тікати і подивитися на труднощі прямо. Придушення думок і почуттів ніколи не спрацьовує. Це як сильно натягувати камінець у рогатці собі у ногу. Одного разу сила натягу перевершить вашу, і камінь завдасть багато болю. Контролюйте своє занепокоєння через діяльність. Не відвертайтеся від проблеми, а заглибтесь в її вивчення. Знаючи детально предмет хвилювання, ви складете найкращий план дій. Кроки для полегшення хвилювання. Перше. Знайдіть тривогу у своєму тілі. Коли ви занепокоєні, ви не відчуваєте емоцій у тілі, тільки важкі думки. Тому зробіть паузу і спробуйте повторно відчути певні ознаки. Прискорене дихання, стиснення горла, часте серцебиття, лоскіт у животі, слабкість, сухість, скутість, теплоту. Друге. Досліджуйте, чи змінюється самопочуття. Потягніться, сядьте прямо, глибоко дихайте. Це допоможе контролювати почуття, адже навіть коли ви нічого не робите, тривожний стан може набігати хвилями.
Третє. Зосередьтесь на тривозі, контролюйте її. Сприймайте думки як підказки. Розглядайте негативні та позитивні можливості. Щоб проявити тривожність, можна виділяти час для обдумувань, наприклад, 15 хвилин. Згодом не виключено, що проявиться нудьга від тривожності, і тривожні стани відійдуть від вас. Як взяти верх над хвилюванням? Вирішуйте проблему. Занепокоєння послаблюється, коли є план та дії. Отож, після окреслення сфери хвилювання вирішуйте проблему поетапно. Перше. Аналізуйте рішення, які ви у змозі контролювати. Друге. Виявіть плюси і мінуси. Третє. Знайдіть час для оцінювання ідей. Четверте. Складіть план тестування одного чи декількох рішень. Що детальніше план, то краще. Починати слід з маленьких здійсненних кроків. Нечіткий чи надто амбітний план матиме менше шансів, щоб досягти цілі. П'яте. Оцініть, як спрацювали рішення. Шосте. Скоригуйте план, якщо потрібно. Турботи для майбутнього. Живіть сьогоденням. Проживаючи план, ми опиняємося у майбутньому. Як тільки ви знайшли рішення, поверніться у сьогодення. Довго гуляйте, спілкуйтеся з друзями, робіть фізичні вправи, ведіть щоденник, розмальовуйте картину тощо. Виявивши занепокоєння, знайте, це заклик до дій. Робіть план, досліджуйте рішення, удосконалюйте результати. Ваша активність – це знак, що ви все робите правильно, а тривоги в такому випадку – хороший вчитель.